Чотирьохсерійний соціально-пізнавальний проект «Хто ти насправді? Червоний Хрест». Добрий вечір. Ми починаємо. І хотілося, щоб цей вечір для всіх був гарним. Але шкода, це не так, і ми розуміємо, тому що сьогодні День пам'яті голодоморів, і згодом з'явиться ще й дата День пам'яті, пам'яті загиблих під час цієї війни, війни за незалежність України. Але все ж таки життя триває, і ми продовжуємо. У нас сьогодні третя серія чотирьохсерійного соціально-пізнавального проєкту «Хто ти насправді Червоний Хрест?». Ви справді маєте знати якомога більше про цю організацію, шановні радіослухачі, переказувати тим, хто не знає якихось деталей. В минулому ефірі ми говорили про символ медицини, емблему Червоного Хреста, що їх не слід ототожнювати. І це абсолютно різні речі. Сьогодні ми детально розкриємо питання символіку руху Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Ви дізнаєтеся про історію створення емблем гуманності. Хто, у яких цілях і коли може використовувати емблему Червоного Хреста. Про це в сьогоднішньому випуску. І сьогодні у нас е- гості, які вже з'являлися в попередніх серіях. Це заступниця генерального директора Товариства, Товариства Червоного Хреста України, прекрасна Олена Стокоз. Мої вітання.
Добрий день.
І е, національний координатор з міжнародного гуманітарного права В'ячеслав Маєвський, наш харизматичний е, координатор, теж мої вітання.
Привіт, привіт. Дуже радий бути з вами.
Ну що, я думаю, що ми починаємо. Почнемо з першого запитання. Чому саме символ Червоний Хрест і з чим це взагалі пов'язано? Олена, мабуть, до вас це запитання.
Взагалі, якщо говорити так, до мене, ми на ти, пам'ятаю, якщо говорити про емблеми, які використовує міжнародний рух, то матеріалу і специфіки різної вистачить, напевно, що на цілу університетську лекцію довжиною півтори години, це досить багато.
До тебе.
Повернемось до нашого Червоного Хреста. Взагалі, символ Червоного Хреста на білому, білому тлі був першим, першою захисною емблемою, яку було затверджено в тисяча вісімсот шістдесят четвертому році Женевською конвенцією. І ми пам'ятаємо, що це було через рік після того, як Анрі Дюнан заснував Міжнародний комітет Червоного Хреста. Кого захищає емблема? Вона захищає жертву війни, медичний персонал на полі бою, медичний персонал Збройних сил, а також працівників гуманітарних організацій. І от питання, чому саме Червоний Хрест? Є популярна відповідь, але це скоріше міф або легенда, яка каже про те, що ну ось Анрі Дюнан, він був швейцарцем, відповідно взяли швейцарський прапор, перевернули, перевернули кольори і вийшла емблема Червоного Хреста. Можливо, але, напевно, є більш практичне пояснення. От на полі бою Коли потрібно позначити місце, де надається допомога пораненому солдату, де працюють медичні працівники, легше за все буде взяти те, що є під рукою. Під рукою є що? Кров. От беруть кров і просто рукою позначають десь на якомусь тлі якийсь символ, ну, хрест. Його позначити найлегше, тому що ніхто ж не буде малювати сердечко або квіточку під час війни. От, напевно, так Червоний Хрест і виник.
Угу. Е, до речі, для мене було це дуже-дуже пізнавально. Я сподіваюся, для всіх нас також. Раніше просто ти думав, можливо, це пов'язано з тим, що там Анрі Дюнан був християнином. Після того з'явився червоний півмісяць там, і це якось було, ну, в першу чергу пов'язано з релігією. По-друге, ми думали, що там Червоний Хрест здебільшого в голові асоціювався з медициною просто, але це не так, і ми це розуміємо. Е, І про кров я теж абсолютно не здогадувався. Асоціація з Швейцарією була. Я думаю, що у багатьох була, хто розбирається, як мінімум, з прапором. Ще питання. Я так розумію, Червоний Хрест – це не є єдина емблема. Є якісь ще інші символіки, символи.
Міжнародний рух взагалі користується трьома емблемами – це Червоний Хрест, Червоний півмісяць та Червоний хрест кристал. Вони всі однакові за своїм значенням, своєю вагою, своєю силою давати захист. Вони не мають, це важливо, жодного культурного, релігійного чи політичного значення. Червоний півмісяць з'явився під час російсько-турецької війни. Османська імперія використовувала символ червоного півмісяця замість Червоного хреста, оскільки уряд Османська імперія вважала, що це для солдатів-мусульман може бути дещо дивним чи, можливо, образливим користуватися хрестом, тому почали користуватися півмісяцем. І, і наступного року, після початку цієї війни тисяча вісімсот сімдесят сьомого року, Міжнародний комітет Червоного Хреста зобов'язав Російську імперію поважати недоторканність всіх осіб та людей, які знаходяться під захистом Червоного півмісяця. І так само уряд Османської імперії взяв на себе таке саме зобов'язання відносно використання Червоного Хреста. Така історія. Але це ще не все, є в нас ще четверта, третя емблема, але я думаю, це вже після.
Я думаю, ми зразу після музичного проникнення в наше вуха продовжимо.
Так.
Дуже багато сьогодні цікавої інформації. Не перемикайся, залишайтеся з нами, слухайте про Червоний Хрест якомога більше. Майже сто шістдесят років допомоги. Хто ти насправді? Червоний Хрест. Чотирисерійний пізнавальний гуманітарний проект «Хто ти насправді Червоний Хрест?». Нагадаю, у нас в гостях заступниця генерального директора Товариства Червоного Хреста України Олена Стокоз та національний координатор з міжнародного гуманітарного права В'ячеслав Маєвський. Дуже приємно. Я так розумію, питання до Слави зараз буде. Поясніть, будь ласка, різницю. Я завжди ставився з цим запитанням між логотипом і емблемою. Яка різниця? І м- символ Червоного Хреста, до речі, я, я так помічав, він використовується по-різному. Іноді це просто Червоний Хрест, а іноді Червоний Хрест у кружечку. Взагалі є якась там різниця, і чому і як можна використовувати його?
Да, різниця є, і щоб люди не плутались, просто на пальцях пояснимо. Емблема – це просто от емблема Червоний Хрест. Тобто Червоний Хрест, як ви його бачите. Логотип – це логотип Червоний Хрест, навколо нього кружечок, він в цьому кружечку, і в цьому кружечку написано або назва національного товариства, або написано International Committee of the Red Cross and the Red Crescent. Це мається на увазі логотип Міжнародного комітету Червоного Хреста і логотип Федерації.
То, значить, з попередніх наших серій, я знаю, у нас є або федерація, або е, комітет міжнародний, е, і або просто національне товариство, правильно?
Да, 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 да.
Тобто в цьому кружечку може ще бути написано. Це додатково, для що ви не чули наші перші серії. У нас і Червоних хрестів багато різних буває.
Так, тобто логотип – це просто Червоний Хрест, а е, це емблема – це просто Червоний Хрест, а логотип – це вже логотип національного товариства будь-якої країни або...
Безпосередньо має прив'язку до організації, якщо простіше так сказати, я так розумію.
Да. Да, абсолютно вірно.
Яку функцію несе емблема Червоного Хреста?
А, тут дві функції. Метою позначення – це е, позначення і захисна функція. Позначення мається на увазі якраз от логотип, тобто приналежність до якоїсь організації, чи то до міжнародного комітету, чи то до національного товариства. І захисна функція. От захисна функція – це захисна функція емблеми самої. Тобто, коли вона міститься на якихось будівлях, на санітарно-транспортних засобах, це мається на увазі на майні, те, що відноситься до руху Міжнародного комітету Червоного Хреста та Червоного півмісяця, або вже до санітарних служб Збройних сил. Тут якраз функція захисна. Тобто не, не можна, всі ми знаємо, що не можна стріляти чи е, атакувати медичні служби Збройних сил іншої країни, але
А гостре запитання, а стріляють?
<laughs> не буває війни, де не стріляють медичні служби, на жаль, на жаль. Але ми, ми не констатуємо е, факти самих цих пострілів, ми просто розуміємо, що ну, такого не буває, щоб не стріляли в медичні служби на кожній війни. Ну, будьмо реалістами. Але е, справа в тому, що згідно Женевських конвенцій ніхто не має права атакувати медичні служби е, іншої країни. Але захисна функція емблеми, тобто воно не працює так, що е, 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 медична служба отримує е, Червоний Хрест, все, вона захищена. Медична служба сама по собі е, не має бути об'єктом нападу. Тобто емблема тільки полегшує ідентифікацію, щоб ворог, супротивник бачив, що це медична служба або санітарно-транспортний засіб, який відноситься до е, іншої сторони. Ну, тут не тільки медична служба. Символ, емблему Червоного Хреста може використовувати також і духовний персонал. Тобто це військові священники, капелани. Вони те...
І вони теж використовують Червоний Хрест?
Абсолютно вірно, Червоний Хрест вони використовують саме емблему Червоного Хреста. Тобто, ну, запам'ятайте, в період війни або, хочете, збройного конфлікту можуть використовувати емблему Червоного Хреста санітарно-транспортні медичні служби Збройних сил, які...
Так, санітарних. Я, я весь час, ви пам'ятаєте, я записую для того, щоб в кінці нашої серії, в кінці випуску, як сумлінний студент розказую про свій конспект, що я занотував. Санітарно-транспортні засоби.
Так, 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 санітарно-транспортні служби воюючої сторони, духовний персонал, а також а, е, люди, які, чи волонтери, співробітники, які відносяться до руху Червоного Хреста та Червоного Півмісяця. Це якраз а, та категорія, яка може використовувати емблему Червоного Хреста. Ніхто більше не має права на використання. І це все регулюється і Женевськими конвенціями, і додатково протоколами до них, і, і законом України про символіку Червоного Хреста, тому що в Україні є такий закон. І Женевські конвенції вимагають, аби в кожній країні був закон про символіку Червоного Хреста та Червоного Півмісяця, щоб була юридична база, хто має право використовувати, хто не має права використовувати символіку. І, і коли я казав про захисний знак, воно має бути якомога більших розмірів. Тобто, якщо це корабель, він білого кольору, на ньому червоний хрест. Якщо це автівка, великий червоний хрест на цій автівці. Якщо це медичний персонал, на шоломі або нарукавна пов'язка, це вже е, в нас.
Тобто навіть військові з, з, з будь-якого боку, навіть з поганим зором мають бачити те, що їде представник Червоного Хреста, що зараз допомагають просто. Це гуманітарна організація.
Звісно, звісно.
Ми після музичного наступного виходу, все ж таки ми на радіо, є свої правила, повернемося до нашої третьої серії. Ти маєш знати це під час війни. Хто ти насправді? Червоний Хрест. Так, ну що ж, ми продовжимо. Ми хочемо зараз дізнатися, хто насправді може використовувати емблему Червоного Хреста. Бо, наскільки мені відомо, є факт зловживання. Взагалі для мене було відкриттям, що я завжди думав, що якщо йде е, медична якась служба, то там має бути Червоний Хрест. І я для себе відкрив на нашому шоу, що Червоний Хрест – це виключно має право індивідуальне використовування тільки Червоний Хрест.
Ну, е, давай тут розрізняти а, зловживання використання коли? Під час війни чи у мирний час? Тому що е, є, є дві категорії людей, які зловживають.
Давай розділимо для початку. Давай просто ще раз почнемо. Хто має право використовувати емблему Червоного Хреста?
Е, медики Міністерства оборони е, воюючої країни, ну, України.
Меди...
Санітарні транспортні засоби. Це, це все, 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 весь медичний персонал, який відноситься до війська.
Які виключно, і, і це в військовий час, чи і в мирний час теж військові це може?
Він, він також має і в мирний час використовувати, але ну, немає поля бою на, в мирний час, тому
Ну, зрозуміло. А, окей, е, приклади зловживання. То частіше за все, от ви стикаєтеся з такими прикладами, коли зловживають і використовують вашу емблему.
з, е, зачастіше це з аптеки, аптеки та, е, можливо, е, волонтерські організації, якісь громадські організації, які... Ну, я розумію, що вони роблять добру справу, але суть в тому, що вони послаблюють той захист, який надає ця емблема, ця символіка. Суть в тому, що є...
У нас в Україні зараз є е, благодійні чи якісь волонтерські організації, які використовують Червоний Хрест.
Звісно, звісно, всі, всі розуміють, що емблема дає захист. І для того, щоб дістатися всіх віддалених куточків нашої країни, там, де проходять бойові дії, ці організації або волонтери, вони використовують саме Червоний Хрест, щоб дістатися цих віддалених куточків, щоб їх не чіпали, щоб по ним не стріляли, і так далі і тому подібне. Але проблема в тому, що вони не мають права на таке використання. І тут...
Проблема в тому, що вони навіть не підготовлені, вони не підписували з вами договір, вони не готувалися, наскільки я знаю з попередніх наших серій, ви розказували, що ті волонтери, які а, записуються до Червоного Хреста, вони проходять відбір, практично всі можуть це зробити від чотирнадцяти років. І після того ви їх навчаєте, як себе поводити в будь-яких різних важких ситуаціях, як вони мають себе, ну, не провокувати а, на полі бою, чи де б вони не з'явилися, якщо ви знаєте, там із, із жовтої, там, із зеленої зони потрапляють, наприклад, в червону зону. Ну, всі знають, хто Червоний Хрест точно знає, що таке жо-, зелена, жовта та е, червона зона. Це коли починають стріляти, якраз в, в, в гущі події.
Так, так. І е, суть в тому, що е, в нас в національному законодавстві є Кримінальний кодекс України, стаття чотириста тридцять п'ять, і там прямо написано е, саме санкції, які е, чекають на людей, організації, які використовують Червоний Хрест, емблему Червоного Хреста саме в зоні бойових дій. Тому це не те, що хтось комусь забороняє використовувати емблему Червоного Хреста. Так, це, звісно, так, забороняється. Але е, суть в тому, що це небезпечно для них, тому що Кримінальний кодекс, друзі, подивіться, відкрити чотириста тридцять п'ята стаття, два роки позбавлення волі. Не те, щоб я рекомендував дуже кожному завтра використовувати Червоний Хрест, я розумію, що є ситуації, коли безвихідь, треба евакуюватися, використовувати емблему Червоного Хреста.
Ну, я так розумію, коли їдуть діти, там, вивозять, люди про цей момент не думають.
Да, так, так.
Не про ці статті, про все. Їм абсолютно байдуже в цей момент, їх головне життя врятуватися.
Звісно.
І вони розуміють, що ця емблема їх може просто врятувати.
Оскільки це емблема гуманності, вона ж якраз покликана це робити. Але Це потрібно, щоб її використовували люди, які підготовлені, які знають, як це робити правильно.
То я почув, що ти сказав, що зловживають аптеки. Тобто, якщо ти вішаєш Червоний Хрест на аптеках, це протизаконно.
Абсолютно вірно. Це, це протизаконно. Ну,
А реклама ліків. Я дуже багато разів бачив.
так, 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 це, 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 це все те, що болить кожен день, з чим ми працюємо кожен день.
Це теж ваша проблема, ваша?
Є єдина в світі комерційна організація, комерційна компанія, якій дозволили використовувати символіку Червоного Хреста. Це Johnson енд Johnson, мегакорпорація американська, яка розташована в Сполучених Штатах Америки. І е, у тисяча, е, якщо я не помиляюсь, у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році е, вони взяли собі торгівельну марку «Червоний Хрест». Якщо ми пам'ятаємо з прошлих, е, минулих випусків, тисяча вісімсот шістдесят третій рік в нас е, перші з'їзди, на яких Міжнародний комітет е, розглядає символіку Червоного Хреста. І е, справа в тому, що е, торгівельна марка, вона була зареєстрована раніше, ніж почав діяти Червоний Хрест Америки. І вона виграла суд, і може, це єдина організація е, комерційна, яка може використовувати символіку Червоного Хреста на своїй продукції.
Я, ми продовжимо зразу після музичної паузи і реклами. Хто ти насправді? Червоний Хрест. Не можу сказати, що в будь-якій з наших серій було щось нецікаве, але зараз особливо цікаво, оскільки ми розглядаємо такі речі, які біля нас весь час. І от в радя... за радянських часів я пам'ятаю, що на червоне, на Червоний Хрест я бачив весь час на швидкій допомозі. Зараз, здається, ні. Щось інше на формах, коли вони приходять до тебе, чи змія, чи щось таке. Що зараз? І чому так було?
Е, будемо кожен день про це говорити. Червоний Хрест – це не символ медицини, друзі. Гугліть, відкривайте Вікіпедію чи інші ресурси. А е, кожна е, швидка допомога може використовувати Червоний Хрест, але тільки з дозволу Міністерства охорони здоров'я. І це вирішує кожна країна для себе сама. А е, загальноприйнятий знак швидкої допомоги – це в нас зірка життя синього кольору, е, шестигранна. Е, символ медицини – це е, посох, е, який е, зі змією, або чаша зі змією, це давньогрецька міфологія, Асклепій, бог медицини. Заходьте, гугліть. Це ті символи, які ви бачите кожен день на лікарнях і поліклініках. Це ті символи, які використовують комерційні, приватні е, клініки. Червоний Хрест – це не символ медицини. Але, на жаль, дуже часто це ототожнюють.
Угу. Е, я для себе все помічаю. В кінці у нас, я нагадаю для всіх, хто навіть дуже уважно слухав, дізнаємося, чи ми всі разом уважно настільки слухали, чи я сам уважно слухав, можливо, ви мене виправите і додасте моє резюме, але трішки пізніше. Так.
Можна, е, можливо, є якісь санкції або обмеження на правомірне використання емблеми Червоного Хреста, окрім там статті, на такого жорсткого варіанту. Ви якісь там листи, посилання даєте, там, відправляєте когось, там, ай-яй-яй, не використовуєте.
Про, про, <laughs> про,
Чи зразу стаття, чотириста тридцять п'ята стаття Кримінального кодексу, два роки.
Одразу тюрма, та шуткую. Е, дивіться, є е, кримінальний кодекс, да, там дві статті, чотириста тридцять п'ята, чотириста сорок п'ята. І є Женевські конвенції, додаткові протоколи до них. Все, що не підлягає, не підпадає під Женевські конвенції і додаткові протоколи, там по пунктах А, Б, В, С, Г, і хто має використовувати. Інші всі не мають права використовувати санкції. Санкції, якщо в воєнних цілях використовується символіка Червоного Хреста саме для здобуття військової переваги, це називається віроломство. Це вже воєнний злочин згідно міжнародного гуманітарного права. А якщо е, воююча сторона використовує е, саме емблему Червоного Хреста для здобуття цієї військової е, воєнної переваги, а потім йде відповідальність. Відповідальність – це вже інше питання, це міжнародне кримінальне право, там е, трибунали, суди, вже після збройного конфлікту це все вирішується. Е, Санкції будуть, санкції є, і це, це, це абсолютна істина. Не можна використовувати червоне.
Ну, а які саме санкції?
Я ж кажу, будуть трибунали, будуть суди, це те ж саме, які будуть санкції.
І це після кожної війни відбувається, так розумію.
А вже ж, а вже ж, це...
І одне з питань, яке розглядається, це використання Червоного Хреста для переваги на полі бою.
Да, да, так, так.
Я правильно розумію?
Абсолютно вірно. Те ж саме питання, які санкції, якщо обстрілювати цивільні міста.
Ну, а які приклади відповідальності, щоб зрозуміти там?
Е...
Суспільні роботи там сто годин чи там серйозні строки?
Ну, пожиттєвий, як тобі? Нормальна відповідальність?
Ну, я вважаю, що це нормально. Це така, яка має бути насправді.
Да.
Коли супротивник використовує це не для того, щоб там перевозити своїх поранених, допомагати, гуманітарну допомогу, а просто підвозить зброю для того, щоб після того вбивати тебе.
Да.
І, ну, я вважаю.
Віроломство – це, це дуже суттєвий воєнний злочин, тому до нього завжди прискіпливо відносяться. Є багато прикладів з історії, коли використовували віроломство і читаючи наші соціальні мережі там в Україні, можливо, були випадки останнім часом, але суть в тому, що віроломство – це, віроломство – це дуже і дуже серйозна річ.
Я хочу наголосити зараз саме на цьому моменті, оскільки е, були ситуації, я там списуюся періодично, щось мені якісь там люди щось пишуть, ми спілкуємося, я не буду в деталях казати, але і ви маєте знати, що е, є офіційне право на використання Червоного Хреста, емблеми, символіки будь-якої, логотипу тільки у представників Червоного Хреста. Але це не завжди так на війні.
Пам'ятайте про це. Якщо ви побачили Червоний Хрест і щось там не так зробили, ви маєте переконатися, що це не було віроломне звичайне використання цієї емблеми, що це були справжні представники Червоного Хреста. Якщо були справжні представники Червоного Хреста, у вас є гаряча лінія. Телефонуйте і розказуйте, доповідайте. Правильно я кажу?
Якщо побачили, вимагайте посвідчення. Всі наші представники мають посвідчення.
О, оце запитання, дуже важливе, важливе запитання. Є посвідчення. Які головні моменти в цьому посвідченні, щоб його не підробили там? Там є якась голограма, печатка. Що? Що має бути написано на цьому посвідченні?
Е, ну, воно має бути затверджено Товариством Червоного Хреста України, тобто національним е, товариством. Там має бути фото.
Саме Національним товариством Червоного Хреста України. Я розумію, правильно, якщо ви в Україні?
Так, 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 так. І е, емблема Червоного Хреста України, там є, там, там повний, повний спектр інформації, який е, повинна знати людина, яка е, перевіряє цю особу. Але, знову ж таки, повертаючись до е, відповідальності, це відповідальність, якщо в період е, воєнних дій. В мирний час відповідальність у тих же комерційних аптек чи у тих же продуктів, які продають в інтернеті, там зовсім інше. Там немає кримінальної відповідальності, там просто штраф, так.
Попередження, вони мають зняти цю вивіску, там, змінити.
Так, так, абсолютно вірно. Але той, той хаос, який зараз коїться в країні, що кожна друга аптека має Червоний Хрест в себе на е, вивісці, це, це, це зовсім не діло, я вам скажу. Але ми, ми розуміємо, що це в комерційних цілях. Червоний Хрест, окей, тоді цей продукт гарний, ми будемо купляти.
Так, ми переходимо до резюме. Хочу зробити невеличке, розказати про свій конспект. Це у мене є хвилинка для того, щоб резюмувати те, що ми сьогодні дізналися. Жертви війни, комбатанти, гуманітарні організації, все е, тим, ким займаються, ну, безпосередньо, е, чим пов'язано з, чим пов'язаний Червоний Хрест. Я правильно розумію? Звідки з'явилася ця емблема? Всі чомусь думали, що це Анрі Дюнан, він швейцарець, це просто там калька на прапор Швейцарії. Але це не так, набагато простіше. По, там, будь-які відмітки робити, коли немає чим це робити, немає фарби, немає е, там, ручок, олівців, ти можеш це зробити просто пальцями і кров'ю. І, звичайно, простіше робити хрест, тому з'явився хрест. Всього є три емблеми, і всі вони абсолютно рівні. Це Червоний Хрест, це червоний півмісяць і червоний христал, який використовується лише в одній країні, Ізраїль, наскільки мені відомо. А, а червоний а, півмісяць використовується у всіх мусульманських країнах, окрім Лівану, оскільки там дуже серйозний, серйозний осередок християнства. А, наскільки я розумію, і там є а, Червоний Хрест більше використовується. З а, моменту війни турецько-російської у тисяча вісімсот вісімдесят сьомому році з'явився і червоний півмісяць, і вони а, зобов'язалися поважати, як мусульмани зобов'язалися, зобов'язалися поважати Червоний Хрест, а на територіях християнських країн зобов'язалися поважати червоний півмісяць. Ну і плюс-мінус Логотипи, емблема, ми розібралися з функціями основними. Є кримінальна відповідальність, але вона завжди працює. І використовувати Червоний Хрест можуть тільки, тільки представники Червоного Хреста. Десь так?
Представники Червоного Хреста, плюс санітарні служби війська, плюс духовний персонал.
Ну що ж, на цьому це все в цій третій серії. Я бажаю вам гарного настрою. Дякую вам, що прийшли сьогодні. І наступна четверта серія вже не за горами, вже у вівторок. У нас сьогодні були в гостях заступниця генерального директора Товариства Червоного Хреста України Олена Стокоз. Дякую, Олена.
Дякую.
І національний координатор з міжнародного гуманітарного права В'ячеслав Маєвський.
Дякую вам.
Дякую вам. До нових зустрічей. Бережіть себе і слава Україні! Чотирьохсерійний соціально-пізнавальний проект «Хто ти насправді? Червоний Хрест».